Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу розповісти дуже цікаву розповідь. Жило було маленьке мишеня на ім'я Тимко. Він дуже любив ласувати солодощами, які знаходив у коморі, цукерками, печивом і навіть шматочком торта. Та одного дня у мишенятка заболів животик. Йому стало важко бігати, він не був таким веселим. Тож вирішив він запитати поради у мудрої сови. Мудра сова Тимку сказала: ти забагато їсиш солодкого, а це виснажує твій організм. Якщо хочеш бути сильним і здоровим, спробуй їсти більше овочів, зерняток та фруктів. Також тітонька сова розповіла Тимку про тарілку здорового харчування. Це дуже легкий спосіб зрозуміти, як правильно збалансувати свій раціон. Така тарілка допомагає залишатися енергійним, здоровим і активним кожного дня. Мишеня задумалося і вирішило спробувати. Наступного дня він відправився на пошуки корисної їжі. Тимко знайшов хрумку морквинку та запашне яблучко, жменьку горіхів та навіть шматочок сиру. Спершу йому було незвично, але за кілька днів Тимко помітив, як животик перестав боліти, як повернулася його енергія. З того часу Тимко їв солодощі лише зрідка. Він вчив всіх своїх друзів дбати про своє харчування. Кожен може створити свою тарілку здорового харчування і подбати про своє здоров'я, як мишеня Тимко.
Так Тимко зрозумів, що здорове харчування – це сила. Дітки, а яка у вас тарілка здорового харчування? Намалюйте. Ми з Тимком з нетерпінням чекатимемо на ваш малюнок. До побачення!